А прямо сейчас наши коллеги общаются с лидером фракции «Батькивщина». Давайте услышим Юлию Тимошенко.
Заявити, що після того, як наша команда вийшла з коаліції, після того, як ми чітко сказали, що відбулася олігархічна змова в парламенті, після того, як ми проголосували за відставку уряду і надали дуже чіткі і конкретні докази корумпованості уряду, після того проти нас просто почалися масштабні репресії. Я хочу сказати, що це все повторюється те, що було при Януковичі. Даються доручення силовим структурам практично на знищення нашої політичної сили і на політичні репресії, переслідування мене особисто. Тому я вважаю, що ця влада йде абсолютно шляхом Януковича. І якщо вона не зупиниться і не почне жити і працювати для країни, у цієї влади теж не буде майбутнього. І їм теж доведеться від гніву народного бігти в який-небудь черговий Ростов-на-Дону. Дякую.